Вітаю вас, друзі! На території так званої Росії триває громадянська війна. Якісь невідомі добрі люди організували диверсію у Білгородській Народній Республіці.
Ночью в Алексеевском округе произошло Ч П. Сошли с рельсов пятнадцать железнодорожных вагонов.
У росіян усе ще немає розуміння, чому ж так відбувається. Можливо, за пару років до них таки дійде, що це наслідки тієї війни, яку вони розв'язали проти України.
Мы всегда были уверены о защите, но почему так произошло, это никто не может объяснить.
Трохи більше росіяни здогадуються у Калузькій області. Там вони ребами, на жаль, посадили пару безпілотників і замислились про те, що, можливо, є якісь враги.
Подумать-то. Враги, наверное, нападают на нас.
Але це усе мине, це тимчасове, і росіян вже поспішає заспокоювати знову ж таки тимчасово живий колаборант Балицький, який збирається вже за місяць остаточно побідіть.
То мы их разберем на атомы где-то в течение месяца, потому что у них просто кончатся люди.
Про це та не тільки, та й загалом про останні новини російсько-української війни хочу із вами сьогодні поговорити, але ви для початку обов'язково підпишіться на мій канал. Якщо ви дивитесь відео, а не підписуєтесь, це неправильно. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Дуже тривожно раптом росіянам стало у Псковській області.
Сейчас наша задача – сделать все, чтобы Псковская область была готова к любому развитию событий.
Місцевий губернатор заявив, що там будуть створювати територіальну оборону. Цікаво тільки, від кого вони там планують оборонятися, тому що сусідніми до Псковської області є тільки Латвія та Естонія, які наче як на так звану Росію не збиралися нападати.
В ближайшее время проведем все необходимые организационные работы по формированию оперативных отрядов, содействия обороне и безопасности.
Я припускаю, що, можливо, Псков хоче оголосити про свою народну республіку та напасти на Новгород. Інакше для чого це?
В этой части по максимуму используем опыт Белгородчины. Мы давно его внимательно изучаем.
А от оце мені дуже і дуже подобається. Нехай уся так звана Росія максимально переймає досвід Білгородської області, бо це найкращий досвід для кожного росіянина.
Обстрел за обстрелом, там просто невозможно находиться, невозможно.
Меня извините, идет спецоперация на Украине, а мы, русские, с русских городов текаем почему-то. Парадокс, да?
Проте тривожні новини є не тільки для Псковської області, а й для вагнерівців, точніше для Пригожина. З'явилася цікава заява Міністерства війни так званої Росії.
В целях повышения эффективности применения добровольческих формирований в составе объединенной группировки войск Министром обороны Российской Федерации подписан приказ.
За цією довгою і дуже нудною заявою насправді стоїть дуже просте і лаконічне формулювання. У Пригожина збираються забирати Ч В К «Вагнер».
Документом определено подписание добровольческими отрядами до первого июля этого года контрактов с Министерством обороны Российской Федерации.
Тут я маю пояснити. Річ у тім, що росіяни вважають Ч В К «Вагнер», ну і інші П В К добровольческими отрядами. І, відповідно, вони хочуть, аби із першого липня усі ці російські Ч В К перейшли під юрисдикцію Міністерства війни так званої Росії. І, звісно, усе це прикриваючись красивими словами.
Это придаст добровольческим формированиям необходимый правовой статус, создаст единые подходы к организации их всестороннего обеспечения и выполнения ими задач.
Але на практиці це означає наступне: або Пригожин має забути взагалі про участь у російсько-українській війні, або якщо він хоче, щоб його вагнерівці брали у ній участь, він має віддати їх Шойгу.
Шойгу! Герасимов!
І це цілком логічне продовження того протистояння, яке є сьогодні на так званій Росії між Пригожиним та Шойгу і Герасімовим. Я нагадаю, буквально кілька днів тому, очевидно, за вказівкою згори, російський колишній вже комбриг сімдесят другої бригади прямим текстом почав звинувачувати Пригожина у тому, що той мало не зрадник так званої Росії. І це позиція насправді Міністерства війни.
Вы не просто мочили Генштаб, но и открыто подыгрывали врагу, блин. Евгений Викторович, вы занимаетесь активной дискредитацией вооруженных сил Российской Федерации.
Сам Пригожин іще на це нічого абсолютно не відповів, але враховуючи усі його попередні заяви, враховуючи те, в якій він ситуації опинився, йому треба або закрити рота і нічого далі не робити, або реалізовувати свої обіцянки.
Все, чем может закончиться, это как в семнадцатом году революции, когда сначала солдаты встанут, а после этого их близкие встанут. Они вилы возьмут и на вилы их подымут.
Ми, звісно, вболіваємо одразу за усі команди. Маю сказати іще і про ситуацію на півдні. Подивіться на ось оце відео. Ось так виглядало Каховське водосховище до того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. А тепер подивіться, як воно виглядає зараз. Масштаби катастрофи неможливо переоцінити.
Сегодня уже вообще нет воды на утро. Осталось чуть-чуть лужи. Девятые девятое июня.
Від Міністерства оборони України з'явилося повідомлення про те, навіщо росіяни підірвали Каховську греблю. За словами заступниці міністра оборони Маляр, вони це зробили для того, аби завадити українським наступальним операціям. І, власне, самі росіяни у цьому одразу і зізнавалися.
Направление основного удара стоило ожидать со стороны Берислава на дамбу водохранилища.
Ситуация сейчас э, сложилась оперативно-тактическая в пользу наших вооруженных сил, вооруженных сил Российской Федерации.
Після підриву Каховської ГЕС росіяни почали переміщувати свої підрозділи, які безпосередньо були розташовані на лівому березі Дніпра, ближче до запорізького напрямку, щоби там посилювати свою оборону. І зараз там тривають дуже активні бої. Як видно із мапи Deep State, яка відображає приблизну ситуацію, частина територій перейшла до сірої зони, яка має, по ідеї, ніким не контролюватися, що свідчить про тактичні просування Збройних сил України.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Разом з тим окупанти та їхні пособники поспішають себе заспокоювати. Мовляв, вони вже точно усіх перемогли, а якщо не перемогли, то переможуть зовсім скоро, а Збройні сили України наступати не хочуть.
Значит, не хотят украинские солдаты идти в бой.
Ми не будемо їм заважати, не будемо їм розбивати ілюзії. Нехай вони далі у це вірять і нехай далі годують свого глядача добірною дичиною про те, що у них немає втрат.
Что ни одного двухсотого у нас на сегодняшний день не зафиксировано с нашей стороны, у нас не поступили.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Натомість росіяни знищили вже приблизно сто двадцять — сто тридцять леопардів.
Было уничтожено, если просуммировать за эти пять дней, сто двадцать танков.
Ну а Збройні сили України, звісно, не мають абсолютно жодних успіхів, ніде не просунулися і контрнаступу не буде взагалі.
Даже не смогли вклиниться в первую тактическую, первую полосу тактической зоны обороны.
Проте, як завжди, реальність дуже сильно відрізняється від того, що розповідають на російському телебаченні. У реальності ж росіяни самі ниють, що вони втрачають контроль над деякими населеними пунктами, а воїни Сил оборони України викладають відео та фото із нових захоплених, точніше відбитих у росіян позицій.
Я бачив сталь, і як падає небо.
Проблемно. Да.
Думки окупантів щодо подальшого перебігу подій знову ж таки відрізняються. Одні розповідають, що далі вже точно нічого не буде, уже усе закінчилося.
Атаковать здесь, на запорожском направлении, противник уже не, абсолютно не стремится.
А іншим тривожно, вони думають, що їх намагаються надурити, а головні події ще попереду.
Противник наступательных возможностей на данный момент не утратил и, на мой взгляд, еще даже не определились Его направление главных ударов.
Звісно, друзі, я не знаю, що буде далі відбуватися, які будуть основні удари по росіянах, де вони будуть, чи буде цей удар один, чи буде їх декілька, але я знаю, як ви, саме ви, можете допомогти нашій перемозі. Покажу вам іще один приклад із того ж таки півдня. Дрон, на який ви дали кошти, прилетів прямо у пику кадирівцю. Цей окупант із підрозділу Ахмат кудись їхав, але так і не доїхав.
Ну, мы не движемся, мы уже приехали.
І щоби якомога більше окупантів могли доїхати хіба що до своєї могили, я вас, друзі, закликаю, як завжди, допомагайте Збройним силам України. І нагадую, в описі до цього відео я лишаю посилання на Монобанку для підтримки підрозділів українського контрнаступу. Як завжди, мої поради дуже прості. Хочете перемоги України – допомагайте українській армії. Хочете, аби контрнаступ був успішним – допомагайте українській армії. Дуже переживаєте за події на фронті – для заспокоєння допомагайте українській армії. Словом, друзі, правило аж до нашої перемоги незмінне. У будь-якій ситуації допомагайте українській армії.